Так, добрий раночок, це вже почався новий день. Ми ще з Ірочкою поїли сніданочок у кафешечки, я не зазнімала. І йдемо у магазин, називається Зара. Зара. Це такий магазин, де продається одяг. Фірменний. Хочемо подивитися. Може, і правді щось куплю фірменне. В общем, зараз визвали ліфт. Так, ось, друзі, подивіться. 48 поверх. Що правду ви бачили, де я сплю. <laughs> На 48-му поверху. Зараз приїде ліфт, і ми поїдемо. А ось приїхав. Нема нікого? Добре, я люблю, щоб нікого не було в ліфту. Їдемо на низ. Уже 48 і не високо для мене. Як вчора були на 100 втором. Ой, все. Так, їдемо на лабі, Л, лабі. Так, все, вийшли ми на подвір'я. Манхеттен, Нью-Йорк. А це сюди? Це да. Це да. Що ж, перечіпаємося. Ми зайшли у магазин Зара. Зара в магазин зайшли. Така шубейка. Ця, що це таке за... Це я навіть не знаю. Хочу щось подивитися. Така блузочка.
Не хочу нести сумку.
Я це висип мені сумку. Так, ми були в магазині Зара. Ірочка мені купила презент. Я покажу обов'язково, ми як вийдемо на двір. Блузку і таке пальтішко. Магазин Зара.
Може, коли додому прийдемо, як
І прямо у парку буду міряти. Так, ось ось шубки які в Зарі. Ну, в общем, все. Ми йдемо на виход з вещами. Ой, аж перечіпаюся, йду. Ой, чу. <laughs> Так, все, тепер ми хочемо піти.
Давай мені пакет.
Та мені не важко.
Знімаю.
До того будинку, в общем, йдемо в поход. В поход йдемо, так? Так, яке ось движення. Манхеттен. Вчора ми були там. Так, поїду до себе в Огайо, буду дуже скучати за Нью-Йорк, Манхеттен. Все, іти? Люди йдуть.
Да.
Можна йти чи що вони з прапорцем, хлопець? Станція метро іде вся вниз, тому що поверху в Манхеттені не йдуть train и, тільки внизу.
Знаєш що, давай ми зараз зайдемо у цей Oculus, пройдемось через нього до тих, як його,
Ось ж бачиш, отаким автобусом я їхала. Прямо як дальнослідувательний якийсь. Так, йдемо до магазину. Йдемо до магазину.
Beautiful day.
Ten yes.
Ну, бач, можна на басі покататися.
А, так, туристи на bus і.
Yeah, this is like Nashville on steroids.
Окей, зайду. Ой, яка красота! Як здорово все. Ой, друзі, яка красота. Ой, як красиво. О, а це тут станція метро. Ти подивися, WR train. Ага.
А що, зійти в самий низ?
А я не знаю.
А, ні, пошли в той конфетний магазин.
А, ну пошли в конфетний.
Ось без конфет.
Джейкоб уже все знає тут.
Да, це Джесміка його водила ціле літо сюди.
Та ти що, Джесмінка знає теж тут все, да?
Конечно.
А, бач, яка молодець. Тут живе, все зна.
Так, друзі, це конфетний такий магазин в Манхеттені, дуже дорогий, не секрет. Так. Так, а це що? Чорний шоколад із карамелю, да? Чорний шоколад.
Ти не любиш такі жувательні, ні?
Люблю.
Давай на той стороні візьмемо оцей.
Давай.
Виберемо 4, там воно написано, купляєш 4 і одна безплатно. Ми виберемо 5 таких маленьких оцих.
А, коробочок.
Так.
Ага.
Я люблю ці губи. Такі губи візьмемо.
Угу.
Ти собі вибирай якісь.
Отакі можна, да? Сердушка.
Які от тобі добре.
Покажи, які добрі. Оце може взяти такі ананаси.
Да, це дуже добрі ананаси.
Ага.
Які ж були.
А що це в оцих? А, оце ось що.
Да,
А, багато оцих. Боже, який красивий ящичок, да? Так, а є тут, щоб якісь всередині оріхи були?
Так, все pecan в цьому, ну, це dark chocolate. Ти не любиш dark chocolate?
Нічого. Almonds, ага.
Да, треба читати.
А ось може оце. Truffle. Це добрий truffle?
Golden Truffle? Ну, я не знаю.
Да. Я думаю, добрий труфельні. Візьмемо.
Бери, в тебе не влазить в руки.
Я візьму. Ні, ні, не влазе. А оце все лимон. А, ні, lemon cookie, ні, да? Кисла буде. Ну, візьми якийсь. Ти любиш dark chocolate?
Ні, не, ти береш, ти будеш їсти. Я взяла ці губи. Я знаю, що вони добрі.
Так, ага, truffle я взяла, truffle. А, потім dark. А що це таке? Це якесь не знаю. А що це таке, Ірочка? Maple. А що це за це таке? Оце? Да.
<coughs> Оріх такий pecan.
Добрий він?
Мені нравиться pecan оріх.
Давай візьмемо. Ти візьмеш його в руки. А скільки нам треба брати коробочок?
П'ять.
П'ять. Оце? Еспресо. Dark. Оце.
Еспресо візьмеш?
Ти хочеш? Будеш? Давай. Все, да?
One for free.
You take cash, right?
Yes. So after tax, 41.37.
And can we get a bag, please?
Of course.
Ой, така сумочка красива. Приятно нести.
Hello, welcome.
Wow. What is this? Is this a mailbox?
Yes, that's a mailbox. You can put the candy cubes inside.
Oh, you guys give samples?
I do, I do. I'll get you in a moment.
Oh my god, I almost rolled it. Oh,
Так, купили ми цукерки з Ірочкою. Так все акуратно, так все гарно. Боже, яка красота. Як мені подобається оце такі відносини, таке все гарне, така вся красота. Тут магазинів повно. Ой, подивіться, добрі люди. Чому не наслаждатися життям? Треба, треба, друзі. Я 30 років відпрацювала в Америці, тепер пішла на пенсію, і пенсіонерка тепер їзде.
Так, пошли далі.
Ідем. Друзі, це оце яблучко. Store, магазин. Надкусане яблучко. Так, уже є iPhone 17, Ірочка, вже 17, дивись, iPhone є.
Ну, в мене ще мій не поламався.
А тебе який?
13. Я жду, щоб мій поламався. Я ніколи не міняю телефони.
У мене 15 Pro Max.
У мене є 10, iPhone 10 і iPhone 13. Я купляю тобі подивитися на телефон.
Ага, сейчас 15 Pro Max. Ні.
Ні,
Ну, я таке не люблю. А дома у мене лежить 11 і 6. Помниш перший, що ти мені помогла була взяти?
Да, в мене теж вдома це є старий.
Да.
Так, нам треба тут спуститися, щоб вийти на вулицю.
Хорошо.
А чи ні, наверх треба піднятися. Ну, ще на ескалатор.
А, на ескалатор, окей. Чи Subway станція. World. А, це таке називається остановка Subway. Сюди?
World Trade Center, наверх, да.
Як я відпочиваю, га? Мені завидують, що я відпочиваю. Є люди, які мені завидують. Хай завидують. <coughs> Пенсіонерка ж повинна відпочити. <laughs> А тепер куди? А, сюди? А, ага, на выход. Такі ступеньки красиві білі. Ой.
Да, і воно через дорогу.
А, от куди ми йдемо, так? Да? Ой. Так, зійшли ми з Ірочкою у метро. Пройдемо пару остановок, їдемо в український ресторан, як називається? Веселка, да? Ой, давно я по ступенькам не ходила. Ой. Станція метро. На який ми номер? А, що шестий.
There is an Uptown Local 6 train to Parkchester approaching the station.
Він щось пустий.
Це перша остановка.
А,
Остановки не їздять.
ага.
Це последня остановка в Манхеттені і сама перша остановка.
Ой. Так, друзі, так давно не їздила на трені. Зараз пройдемо пару остановочок. Интересно.
There is an Uptown Express 5 train to Eastchester Dyer Avenue.
Йдемо у ресторан «Веселка», український ресторан, пообідати. Я вам трошечки покажу, який в Нью-Йорку, Манхеттені український ресторан. Ось, що, кстати. Веселка. Ну, зараз українські оці. Український народний дім. А, все, пошлите.
Exactly. So that's why you're not gonna get it. You know?
Ой, тут печення прямо українське. Глянь.
Проходьте туди, туди, туди.
Гляньте, печення українське. А, сюди йти, да? А далі йти? Окей, все. Друзі, що я заказала? Заказала я варенички із вишеньками. Заказала таке блюдо, якісь колбаси, якась капуста, картопелька, бурячок. І Джесміночка заказала курицю, салат, Іра якісь варенички, да, Ірочка? Так, з нам смачного. Зараз буду пробувати. Так, зараз хочу попробувати картопельку пюре, капустку тушену. Не будто би я вдома це не можу робити. Як український ресторан робить. Ой, бурячок добрий. Друзі, дуже добрий бурячок. Ага. Дуже смачно. Український ресторан. Веселка. А що це за... Боже, якесь там сало. Я не хочу сало їсти. Сало.
Ну, ти ж заказала pork, а що ти думала, сало не буде?
Так, друзі, в общем, дуже все смачно. Буду їсти, потім покажу ще вареники. Так, друзі, хочу спробувати варенички із вишеньками. З вишнею, українські, що падають, сметанкою. Не знаю. Зараз буду дивитися, що за вишні. Смачні, друзі, дуже смачно. Дуже смачні. Смачна їжа українська.
Не знімай, коли я жую.
Жасміна, you like it Ukrainian food? Окей.
Друзі, це таке добре. Із апельсин повидличко. Дуже смачне. Так хочу додому одне забрати. Ви ж знаєте, що український народ повинен що-небудь брати додому. Він не може, щоб не брати додому що-небудь. Треба спулити, як кажуть, одне повидличко. Дуже смачно пообідали у ресторані «Веселка». Українському ресторані «Веселка». Все, тепер будемо йти додому. Де мої Іра і Жасмінка ідуть? Ой, велосипедист проїхав. Все, їдемо додому. Ірочка стоїть. Ой, так скучила за трейнами, давно не їздила під землею. Ой, все, йдемо. Я хочу похвастатися, показати вам, яку мені донечка купила таке полупальтішко. Фірма Zara. Дуже гарне, дуже-дуже-дуже-дуже гарне полупальтішко. Я міряти не буду, бо я вже дуже виморена, не хочу. Так, воно зав'язується отак на пояс. Таке воно полупальтішко. Якраз ось похолодає, і під перший сорт його удівати. Подивіться, друзі. Фірма Zara. Потім друге, що вона мені купила, блузочку теж. Фірма Zara. Подивіться, яка оця ткань, матерія дуже хороша. Дуже. Так, ще зараз справлю. Тоже Zara. Так, 60 доларів блузочка. Рукава такі.
Такі пувички. Інтересна блузочка, дуже інтересна. Ну, дуже-дуже приємна, дуже приємна. Подивіться. Така, така пувичка, така, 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 така і така. І вона дуже-дуже хорошо смотриться на мені. Рукава такі. Дуже хорошо, дуже гарно. Так що мені донечка зробила дві такі подаруночка. Блузочка і полупальтішко. Так, це ще не все. Ще хочу показати цукерки. Цукерки із цього магазину. Подивіться, в якому пакеті. Що значить тільки пакет? Так, зараз буду витягувати. Такі. У мене такі руки старі якісь стали, вже дивлюся. Чому такі руки старі стають? Я ж кремлю кожний божий день. Капець. Ананасове. Це якийсь шоколад. Пробувати треба. Ой, а це чорний шоколад, а то, мабуть, молочний. Так. Друзі, подивіться, які конфети. Їж і хочеться. Були в польський магазин, я купила таку шоколадку з грушею, це польська, і таку рошен. І все ж таки, друзі, в українському ресторані я взяла повидло із апельсини, із... Що це таке? Подождіть. Малина. Малина. І це з малини. Це ж таки я взяла. З малини і за цього. Ну, ви ж самі знаєте, що український народ любить що-небудь брати. Так, все. Будемо заканчивать це відео, Ірочка.
А я не знаю, це не мені ж.
Да. Друзі, все. Я буду заканчивать своє відео. Хорошого дня, хорошого вечора, хороших просмотрів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже-дуже всім вдячна. І всім пока-пока.